Вітаю вас! Сьогодні будемо розбавляти виноградний дистилят, виноградний бренді для настоювання на дубових кубиках. От таких від компанії HotRod. Все, звісно, що можете придбати в CraftStore. Посилання буде в описі. Взяв два типи сильного випалу французький дуб і середнього випалу, але хересні Педро Хіменес Шері. І буду робити два, розбавляти на дві банки. От я маю 3 літри, майже 3 літри, тут десь 2,85, 2,900, а може і 3 тут, бо ті банки, я точно не впевнений, як вони міряються. Розбавлю по двох різних банках. До спіртуозності 60 градусів, тут є 88 спіртуозність. Використовую, звісно, що дуже якісну джерельну воду. Ага, і важливо, що важливо, тут є дозування. На літр продукту використовується 2 грами для легкого смаку, 4 для відчутного аромату і 6 грамів для насиченого смаку з нотами, херосу в даному випадку. Тут просто французького дуба, скільки я розумію. От, в більшу банку буду використовувати оцей Хіменес, а в меншу банку оцей французький дуб. Добре, буду брати так майже по максимуму. По максимуму так 6 грам на літр, я думаю, буде якраз те, що треба. 10 вже не буду брати, думаю, забагато. Як розбавити дистилята? Дуже просто. Тут маю таку лайфхак в мене. Треба додати 1/3 приблизно води, щоб вийшла якраз спіртуозність 60 приблизно градусів. Може бути плюс-мінус там 3-5 градусів, абсолютно ролі не зіграє. От я сюди додам просто літр в 1,5-літрову банку спирту, залию півлітра води. А тут цей літр відбереться і залиється практично літр також води, і якраз вийде мені те, що треба. Добре. Рухаємось. Спочатку долию води тут сюди. Я так точно не відмірюю, бо для мене це абсолютно не важливо. Для домашнього, це домашній в мене крафт. Я думаю, добре, якраз 1/3 води, те, що треба. Між іншим, чому так? Аромат. Чому так? Тому що для настоювання вважається найкраща спіртуозність від 55 до 70 градусів, не 40, не харчова спіртуозність. Після того, як ми вже витримаємо напій, тоді вже будемо розбавляти до харчової спіртуозності 40 градусів.
Добре, щоб ще кубики влізли. Але аромат. Ух, аромат серйозний. І сюди доливаємо ще практично, ну, літр води. Майже до повного також долию. Я ж говорю, тут абсолютно воно вже такі витримувати якісь пропорції сильні. Я думаю, абсолютно немає потреби. Ну і так, як було приблизно. От, і залишив трішечки буквально от повітря, щоб якась приходила мікроаерація. От маємо дві банки розбавлені до спіртуозності приблизно 60 градусів. Вивели до 60, ну там 57 десь вийшло. Нормально. А тут трішки більше, ніж 60, тому я долию буквально декілька мілілітрів води. От. Щоб вийшло також 60 або трішки, трішки буквально менше. Добре. Тепер, оскільки ми хочемо дати тут 6 грамів на літр, по 6 грамів на літр відкриваємо от HotRod, наші дубові кубики. Хіменес, так? Тут 3 літри, значить нам треба взяти 18 грамів. От, беремо, скільки я казав, 18 грамів треба на велику банку нам. Зараз я на камеру, щоб було видно. On-off. Маємо тут ювелірну вагу. Між іншим, ці кубики, їх абсолютно не потрібно нічого ні готувати їх, ні замочувати. Вони готові до вживання одразу, так як вони є. Зважив, скільки треба приблизно. І можна використовувати 12 грамів, 14, 16, 18, ну і ще один для певності дамо, так же, ну, 20 грамів на 3 літри, я думаю, буде якраз. От, і ще досить навіть залишається. Тобто приблизно скільки тут є, 60 грамів, 20 грамів, то можна настояти 9 літрів напою в такому, навіть вже з запасом, з дуже хорошим результатом. І дивіться. От. І ще один. Все. Тут маємо Педро Хіменеса. В цей дамо трішки інші кубики, просто сильного обсмаження французький дуб. Між іншим, порівняю також ще запах і цих, і цих. Угу. Тут чути дубом, але ще якийсь є запах такий інший. Ну, якогось напою, напевно, того Хіменеса якраз. А тут? Ні, тут просто такий чистий дуб. Чистий дуб, так. От, на 3 літри взяли 20 грамів, на 3 літри нам треба 9 грам, а візьмемо 10 грамів. З запасом плюс-мінус так.
Беремо, нагадую, французький дуб сильного випалу. От. 10, 9 з чимось, 10. О, навіть 11. О, супер. І так само поміщаємо кубики в цей. Тобто це вийде приблизно той самий напій, але, ну, з різним дубом в ньому, можна сказати. І все залишаємо на, скільки тут каже воно, треба тримати його. Час настоювання від 2 тижнів до 2 місяців, залежно від бажаного результату. Тобто, в середньому можна тримати місяць, 1,5 до 2 місяців можна спокійно собі тримати, облагороджувати напій. І він повинен набрати такого, ну, кольору, такого витриманого бренді, такого бурштинового кольору, характерного. Все. Якщо вам сподобалось відео і хочете також придбати такі кубики, залишу посилання на все в описі, на магазин CraftStore. Дякую за увагу. Побачимось.